Ну, Наприклад, давайте я вам скажу 883-й наказ Міністерства оборони України про організацію професійно-психологічного відбору в Збройних Силах України, щоб дословно було. Він прямо передбачає, що люди, які ну, не підходять до військових посад, тобто ну, пацифістські погляди висловлюють. Так. Вони можуть бути геніями і ще десь, але вони пацифісти. Повинно встановлюватись низький. Рівень підготовки до військових посад, і такі особи взагалі не повинні призиватися в зв'язку з професійною непригодністю саме для військової роботи. Тобто, про що йде мова? йде мова? Тобто кожна людина, яка, яка прийде до військомату. Може прокричати миру, мир, у мир і він ні, е ні, ні не ви не праві. Кожна людина, яка прийде до військомату, якщо вона знає конституцію, вона відкриє конституцію, прочитає 35-ту статтю і скаже: панове, згідно конституції, обмеження, свобода світогляду і віросповідання» Передбачено 35-ю статтею. ці свободи можуть бути обмежені лише законом. Так ось свобода віросповідання обмежена законом і кажуть, що відповідні віроїзповідання вони можуть не служити строкову службу. Це такий закон так. про альтернативну службу так. є. Все більше обмежувати не можна, тобто при мобілізації цей закон не розповсюджується. А стосовно світогляду, тим більше. Але я вам одне скажу: на підставі таких речей в Європі на сьогодні у нас існує закон про європейський суд. І стаття 17 закону про європейський суд сказала про що? що все, що прийняв європейський суд, є для нас законом. Більш того, якщо ми беремо закон про мобілізацію, там сказано, що відстрочки надаються в інших випадках. І ось саме це і є так. той інший випадок. Тобто є рішення Європейського суду, в інтернеті ви знайдете, але влада чомусь про це мовчить, навіть уповноважене справ людини мовчить, баятян проти Арменії. Там людина, людина суд, засудила Арменію за те, що його намагалися призвати на службу. І рішення Європейського суду... ну, в вирішальній вже частині вона що каже, що призов, тоді, коли нема війни, нападу тою загальної мобілізації, про які кажуть правники? Е, вона не може призиватися, це є примусовий труд. Тобто, служба за призивом, це є примусовий труд. Усіх країнах Європи, саме для світогляду, прийняті окремі закони. Деякі, наприклад, навіть військовий час по країнам Європи кажуть, навіть якщо війна, ті, хто пацифісти, вони не служать в частях бойових, а, наприклад, в будівельних частинах служать. будують оту стіну між Україною і Росією, розумієте? На жаль, наші депутати бояться цього. І президент, в принципі, дивіться від три волни, Мобілізації пройшло абсолютно беззаконно, без повісток належної форми, без прав військових комісарів, більш того без забезпечення грошима. Закон про мобілізацію каже, що? що військовий комісар має право, наприклад, техніку забрати у підприємство. Лише конституція каже, попередньо відшкодувавши його вартість. Ви знаєте підприємців, кому попередньо відшкодували? А може, Ні. ви знаєте, вибачте мені підприємців, де середню зарплату держава від вже скільки місяців пройшло? Відшкодувало? Ну можливо, я не в курсі. Я в курсі. Так відкрийте закон про бюджети. Подивіться, ці гроші були передбачені в бюджеті. Тобто, європейський військовий комісар. Він жодної повістки не дасть, поки у нього на рахунку не будуть гроші, які виділені з бюджету для компенсації цьому громадянину. Бо це дуже дорого державі потім обійдеться. Але зараз в Європі не тривають бойові дії. Шановні, ну, враховуючи, скільки вони нам грошей дають, то невідомо кому більше обходиться в кінці кінців. Давайте таким чином. На сьогодні дуже багато проблем, може це не зовсім така позиція, яка сьогодні розглядається. Але для того, щоб наладити якісь відносини, ну, треба побачити якийсь позитив. Ви можете, наприклад, сказати позитив, ну, з Донецька? Я, наприклад, можу. Я можу, наприклад, сказати, що панове, ви на Майдані. Ну, це не революція, ми всі розуміємо, тому що революція міняє лад суспільний. Ця революція не поміняла лад, як воно було, так і залишилось. Але ви висловили незадоволення народу. Ну, хай це буде називатися якесь там, е, там повстання. Так. Але кінцеву крапку в кінці кінців поставили саме донеччани. Саме донеччани не прийняли отого от узурпатора, який був фактично Янукович, який ними відвігався. Але достатньо було б Януковичу залишитись з Донецьку, і він би був би верховним керманичем, і нема підстав, щоб його змістити на той час особливо. І він би командував військами, і навряд чи війська кудись пішли. І це була б громадянська війна, і Україна була б вже федеральною. То може почати, вибачте, діспут з Донецьким саме з такої точки зору. Розумієте, тобто розумієте, як подивитися на це, але ж якщо ми зараз скажемо давайте про мобілізацію, тому mm -hmm. що на сьогодні і я, і ви, ми можемо допомогти владі все ж таки усунути ті недоліки, які, ну скажімо, роблять наш більше схожими на Росію, ніж на Європу. Тобто, якщо ми йдемо в Європу, то звертаю увагу на лист міністерства оборони, наше міністерство оборони. Не дочекаючись е, змін законодавства, направили листа до військових комісарів. І сенс цього листа йде який? Що, панове, хоч чекати нам довго змін законодавства? Це складний період. Угу. Ну, я зараз назву навіть номер 17-го четвертого, лист 17-го четвертого 2014-го, номер 300 дроб 1 дроб Беручи до уваги те, цитую, що призив віруючих громадян на військову службу під час мобілізації може призвести до правих наслідків, таких як відмову від виконання наказів командирів через релігійне переконання, Генеральний штаб Збройних Сил України підтримує пропозицію стосовно звільнення віруючих громадян від призову під час мобілізації. Відповідні вказівки надані військовим комісарам. Тобто, ви розумієте, так. в принципі, те, що сказав президент, на сьогодні виконується, але я не хочу жити в країні, де все виконується, як сказав. Президент, я хочу жити в країні, де все робиться так, як написано в законі, а і не так, як сказала якась особа. Ми саме туди керуємо. Це на випадку. Дивіться ще одна е, сторона цього питання. Е, мобілізація потрібна для того, щоб створити резерв. Резерв, військовий резерв. Тобто, е, судячи за все, е, оскільки виникає питання, резерви, чого. То, судячи за все, мова йде про те, що ця війна буде тривати і 5, і 10, і, можливо, 15 років, до чого Україна вже готова. Давайте чесно. Не я, а вищі керівники держави сказали, що СБУ, Міністерством оборони, державою керували зрадники. Тому я навряд чи думаю, що є хоча б одна таємниця, яка невідома на сьогодні так. в Росії. Але чомусь таємниці роблять від нас. А взагалі, скільки ми маємо резервів? Ви знаєте. Я, наприклад, можу підрахувати, маючи ну, якщо, відповідну якщо методику. я займався мобілізацією більше 10 років, розумієте? Так. І питання стоїть в тому, що на сьогодні... Е Давайте, от просто те, що ви знаєте, 240 тисяч міліціонерів, так. 40 тисяч, ще з живих, які існують, 40 тисяч національної гвардії, 200 там, з чимось тисяч Міністерства оборони, 15 тисяч одних прокурорів. А що ми маємо з тої сторони? 9 тисяч росіян і там 10, там, чи тисяч е, якихось, як кажуть, елементів. Панове, я не розумію. Це я, я, я е, такой щось, щось не розумію. Що ще треба? Так. Я, у нас півмільйона структур силових, півмільйона з того боку, вибачте мені, 20 тисяч злочинців з точки зору. Яка мобілізація, панове? А я можу сказати, я це ніде не казав. Чому у нас досі не об'являють ну, мобілізаційний, ну, пону. У нас вже Крим забрали, у нас Донець забрали. Так. Питання стоїть в тому, що все наше життя і ваше, і моє, всі, хто воює, отримає і гроші, і зброю, і Америці не заважають їхні закони поставляти зброю туди, куди вони бажають. Розумієте? Тобто посилання, що це нам щось завадить, я не бачу жодної підстави. На практиці цього не було ніколи. Але питання стоїть в тому, що коли вводиться військове положення, бізнес працює по собі вартості і не отримує прибутки. І це наших 400 депутатів, більше з яких мають підприємства, вони отримують закази, вони бажають отримати прибутки з військових заказів. Тобто вони ніколи не підуть на те, щоб оголошувати воєнне положення, тому що тоді прибутків не буває, розумієте? Так. І саме така ситуація. Ну, наприклад, пан Береза на одним з каналів він чесно каже, що на тендер одну і ту ж ціну каже, звичайне підприємство, є СПДшник, який ПДВ це 20% від вартості, не платить. Тобто він каже, вибачте мені, це не чесно. Хтось 20% від громадного контракту забирає. А я кажу інше, нам дають гроші. Європейці про це знають. Кажуть, ми контролювати свого поставимо наші гроші, як ви витрачаєте. Але ці гроші будуть розповсюджуватись і реалізовуватись через конкретних підприємців, які входять в тих і чи інших політичних груп. І як з мене так у нас не вводять, вибачте мені, військовий стан лише тому, що тоді прибутку не буде. А так ми можемо проводити деребани тих грошей, які приходять. Ну назвіть мені іншу якусь причину. Обґрунтовано, яка має хоча б логічний результат. Кількості військ достатньо. Так, да, треба створювати резерв. Але для цього Це що Зрозуміло, але не таким чином і не в такі терміни. Дивіться, ще Сергій Пашинський нещодавно заявив, так, стосовно введення воєнного стану, так? Ви чули цю заяву. Він зараз наскільки я Це позорна так. заява. Всі і... необхідні рішення є. Вони надруковані, підписані і запечатані в конверт. Якщо в Чернігівській я в курсі, області, а, а, глядачі, можливо, не зовсім в курсі, або в Харківській з'явиться хоч одна батальйонно-тактична група ворога, буде голошна війна. Про що це взагалі? Про... про що це взагалі це, це каже про те, що нас дурять? Чому ми повинні реагувати, коли батальйонна тактична група, тобто, так. наприклад, 500 чоловік а не будемо реагувати, якщо вони ротними. Групами буде заходити по 100 чоловік. А взагалі, чого ми повинні чекати, коли е, вона ще прийде де, до Харкова? Я вже казав, так. про які запечатані речі може йти розмова, коли для того, щоб провести мобілізацію, треба оголосити зразок повістки по мобілізації так. і довести їх до людей, тобто надрукувати. Ми не готові, у нас нема медичних. Ну знову ж таки, я можу перерахувати вісім лікарів, військовозобов'язаний повинен пройти. Він повинен декілька аналізів здати, в тому числі ЕКГ, очний тиск. Там аналізи крові, в тому числі на цукор, розумієте, рентген пройти. Спитаєте, у нас тримобілізація? Хтось це робив? У нас не існує медичної бази. І, скоріш за все, скоріш за все це, ну, як вони думають, що це такий хід, що там, Путін злякається. Але ж питання Путін дуже гарно знає все, що у нас коїться. Це ми дуримо кого? Самих себе дуримо? Чи може він бажає комусь сказати те, що люди не бачать своїми очами? Це дурниця. До чого це призведе? Да До нічого. Як раніше нам робили дурниці, так і далі. Це... Хтось буде заробляти mm. на да? війні, хтось да. далі да, буде я... шукати житло. Але і... при цьому... Сидіть, що ви без е, мені теж дуже багато чого не подобається, але я теж кажу, що яку прийняли мобілізацію, то і будемо йти. Питання міняється суспільство. Під час всіх цих подій міняється наша свідомість. Якби гарний не був Порошенко, якщо він очолив президентом якогось там е, племені, яке їсть людей, ну звикли вони людей їсть. Він нічого не зробить, бо вони звикли. Де, треба декілька поколінь, щоб поміняти. Ми будемо мінятися. Ви будете розповідати. Я буду розповідати от про ті порушення. Ми будемо заставляти чиновників робити ці кроки для того, щоб рано чи пізно ну ми взагалі, ми за ці 20 років пройшли той шлях, який Америка пройшла за 200 років. Ми пройшли грязні э, всякі там ну на виборах процедури. Зрозуміло, давайте будемо сподіватися, що цей шлях не буде перерваний. О, на давайте, цьому ставимо. три давайте, крапки. Давайте щоб я знову ж таки розказав те, що в принципі приховують. Закон побуду дуже коротко у нас три. Да, закон прибудований таким чином, що у нас не діє один по собі закон про мобілізацію. Більш того, відповідно до закону про військовий облік. про... Військовою службою військовозобов'язаним сказано 39-ї статтю, що призов проходить на підставі закону про військовий обов'язок і мобілізацію. Тобто ті підстави, які закладені в закон про військовий обов'язок, теж діють, я кажу, про звільнення. Наприклад, як ми казали, Ті, хто досягнув 40 років і не мав військової спеціальності, а це більшість молоді, які на 91 рік так, мала. Так, так. Вони повинні взагалі бути зняті з військового обліку. Знову ж таки, але ну... нам кажуть, що е, 60 років і. Панове, е, якщо не, він не, має військову спеціальність, він буде до 60 Але якщо він не має військової спеціальності, його повинні зняти з обліку рядового в 40 років. Все, ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. Сподіваюсь, це е, не остання зустріч в цій. І студії ну давайте піди не пораджу. 413-та постанова кабінету міністрів від 12 червня 2013 року. Тут ще п'ять чи шість підстав для звільнення з військової служби. Рекомендую користуватися також підзаконними актами, але не лише тим, що нам скармлює влада. Влада зацікавлена. Юристи, адвокати не зацікавлені. До мене тисячі людей на сайт Мій адвокат приходять, і я їм в кожному через інтернет розповідаю. Це окей, сьогодні в нашій студії був юрист, адвокат, президент Ліги захисту прав людини Ігор Годецький. Це була програма «Наголо». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре, хай вам щастить.